Всім привіт, друзі! З вами я, Misha п'ять чотири один нуль, і це Майнкрафт виживання. Рубрика. Дев'ята серія, передфінальна в пошуках порталу. Ендер порталу. Якщо тобі подобалось попереднє відео, та став лайк. То став лайк і підпишись на канал. А ми починаємо. Приємного перегляду. В минулій серії ми зупинились на тому, що ми шукали Ендер-портал. І в цій серії я спробую його знайти. Щоб пройти Майнкрафт. А де друга половина ока? Ну, точніше, його ж, їх же ж два, два ока було ж. Блін, нема другого. Ну ладно. Туда око показує. Не понял. Ладно. Йдемо дальше. Де око? Туда воно показує. Туда око показує. Сюди щось показує. А вон ще одне. Вон. Зрозумів, йдемо туди. Туди, куди показує око. Ой, впав. Ага. Око вперед показує. Вперед. Ну, значить, вперед. Напишіть в коментарі, скільки ви проходили Майнкрафт. Став лайк, якщо хтось, якщо ти пройшов Майнкрафт. Якщо це, якщо це вдалося. О, село бачу.
Так. Кидаємо перлину. Розбилось. От чорт. А де? Де перлина? Вон. Оп. Винирнув. О, село, прикольно. Це вже друге село я знаходжу. Воно в листі. Перлину дістав. Йдемо через село і сюди. Голем. Да, це село, звичайно, побудовано на цьому. Село побудовано на льоді. Прикольно. Не поняв. Так, стоп. Не розумію. Ой. Кайло. Де око? Де око? А, все, воно в хаті. Селян, пробач. Око доставав. Ну що ж, от. Друзі, зачекайте, я вам, як щось буде цікаве, я вам все розкажу. До речі, поки з селом прощався, побачив то, що там є щось. Що то таке?
Ще один поломаний портал. Ого, скільки золотих шмоток. Ще броня є. Броню ми вдягнемо. Я тепер в золотому нагруднику. На захист. Кайф. Ладно, я вам все покажу, якщо буде щось цікавеньке. Друзі, я тут з перлиною поговорив, і вона каже, що треба тут копатись. Ну що ж, послухаємо перлинку. Копаємось. Бачите? Туда. Туда показую. А я буду копатись тут, щоб не в лаву. Момент істини. Блін. Забув. Тут же ж вода є. Так. Треба план. Без плану тут ніяк. Let's go. Срочно бігом. І до гори. Так, подихати чуть. І знову. Опа. Оп. Оп. Срочно. В руку і. Фух. Врятувався. Це лайфхак, друзі. Е, я що, факела не... А, ні, факела, во. Смолоскипи. Let's go, друзі. Вперед до порталу. Так, що ж будемо? Як думаєте, друзі, це буде порталом? Вау. Не поняв, а я де? Я кудись докопався. А де я?
Не зрозумів, а де я? Так, я тут позначив цього. Це якась кімната. Хм. Цікаво, що це таке. Я тут ще... Це що, нова... нове... Новий якийсь портал? Цікаво. Що це за місцевість? Мені здається, я трішки зрозумів. Це така лабіринт. Да? Атака вітру. Це цікаво. Ну, я возьму це, а мед мені не треба. Атака вітру це що взагалі таке? Блін. О, чорт, це пастка. А ні. Я можу ставити от блоки. Це дуже добре. Та ну блін, я застряг. А ні. Якась скриня, ну нічого, я залутав її. Та блін. Ну ладно, йдемо шукати портал. Де той портал? Та скільки я вже піднімаюся? А вот. Свічки. Не поняв нічого. Тут щось є. Ого! О, стоп! Це ще що таке? Якесь незрозуміле місце. Що це за місцевість? Ліжко? Я на ліжко? А що в ліжці? Ну, це не тре, а от їжа, їжа тре. Берем. А відро ні. Мені ще треба для бою. Мені здається, це фортеця. Мені здається, це фортеця. Ой-ой. Куди тут йти, щоб не впасти? А то я боюсь, що я помру. Може, тут кудись нажимати щось треба, але навряд чи.
Ну, чуть-чуть нанесло. Но не розумію, що це за цей. Ну, мені здається, я догадуюсь, це фортеця. Це така якась нова фортеця. Чи це якийсь данж? Спавн. Що це таке? Я його не можу поламати. Опа. А от кудись дорога. Тут теж якийсь спавн. Воронка. А в воронці пусто. Цікаво, що це взагалі за цей? Це, похожу, це походу, данж на моїй версії. Це ж. Блін, та я взагалі не, не, не розумію, що це таке. Вода. А, це якийсь данж. Ні-ні-ні, діаманти не віддам. Та блін. Де відро? Да, це прикольна штука. Опа. Щось бачу. Але ні, тут щось не розумію в цьому данжові, як знайти портал. Чи тут не портал шукати треба? Що тут треба шукати? Я взагалі нічого не розумію. Це що, клітка для мене? Еге, прикол. І вибратись не можу. І, і це і ложить мене. Оп. Да, прикольна, конечно, штука. Так, друзі, я тут. Я тут саменький чуть пройшовся. Я тут сам чуть-чуть пройшовся, і я зайшов в цей в фортецю. Я знайшов фортецю, кайф. Це був данж, який був на моїй версії. На моїй версії Майнкрафту. В моїй версії Майнкрафту є такий данж. Якісь двері. Якась кімната, скриня. Ні-ні-ні, таке мені не треба. У мене вон золота броня. А золота краща, як ця. Куди йдемо? А куди тут взагалі треба йти?
Да, дивно. Ідемо кудись. Туди, може. О! А от і це. Скриня. О, скриня. А-а-а. Думаю, тільки цих, цю, цих, думаю, хватить. Цього, думаю, нам достатньо. Так. Сюда. Сюда попробуємо. Отут я вже був. Так, значить, сюди, може, піду. Ні, сюди ні. Сюди. Ні, не сюди. Туда. Там був. Наверх сюди. Тут теж був. Тут не був. Це що взагалі за місцевість така? Тут відкрито. Ну ладно, треба звідси валити, а то тут точно. Та тут, тут точно щось не дуже безпечно. Так, тут я був. Куда йти мені? Куда? От сюди. Попробую сюди. Попробую подивитися, що тут. Може, тут щось буде. Так. Там був. Коротше, я щось заблукав в цьому данжі. Ну, як данжі, в фортеці. Ендер фортеці. Фортецю знайшли? Ціль виконана. Тепер потрібно знайти портал. Де портал? Ой, я в тюрмі. Так, все. Йдемо шукати портал. Отут я ще не був, у цій кімнаті. Хто був у фортецях? Напишіть коментарі, де може бути портал. Хм. Ну, а то я вже тут. Ні, я вже кругом був, воно кругами мене водить. Хм.
Хм. Де тут той портал? Придумав. Я буду лишати тут слід. Це буде, це знак то, це буде знак того, що я, що я був тут. Блок буду ставити. От тут я був. Значить, йдем, йду кудись в друге місце. Так, о, тут був, значить, тут звідти. Там теж був. Звідси, сюди. Ставлю знак, що тут був. Тут не, не буду ставити, бо тут ставив. Тут був, бо тут і тут цей щось. Тут ставлю. Ще два знака. Тут був. Знак стоїть. От тут закриті двері. Так, друзі, ну я думаю, що я не був о там. У-у-у. Так. Оп, поламав спаунер. Обалдеть. Так, це же ж портал. Це ж портал. Ура! Ставимо очі. Оп. Звук прекрасний. Хм. Вау! Красота! Красота! Ну, відвідаю я цей портал в мину... Ой, в майбутній серії, в десятій серії, фінальній. І уб'ю Ендер Дракона. Ну, а зараз ми будемо з вами прощатися. З вами був я, Міша п'ять чотири один нуль. Став лайк та підписуйся на канал, якщо сподобалось відео. Всім пока!